Ні для кого не секрет, що чоловіки дуже часто в упор не бачать те, що повинно бути у них перед очима. Ну, типа, коханий, подай цукор. А де він? На другій поличці. І ти підходиш таки до полички, дивишся, так, нема там цукру. Але на всякий случай перепровіряєш. А потом виникає сумнів, то друга поличка зверху чи знизу. На всякий случай перепровіряєш усі полички, даже ті, у яких лежать сковородки у самому низу. Але цукру нема ніде. І ти здаєшся, і ти такий: тут немає цукру. Підходить жінка чи дівчина твоя, та вообще хто угодно, тільки адекватний, в отличие від тебе. Не дивлячись, дістає з полички цукор і жде аплодисментів. Наш Семенчик у цьому плані не исключение, але якось навіть переплюнув сам себе, може, навіть і всіх чоловіків на світі. Ірка попросила принести з холодильника масла. Ну, начебто, що там його, того холодильника? Метр на метр пошуків. Пішов він за маслом, паталаха, відкрив і якось завис. Але не в плані пошуків масла, а щось вдруг захотілося чогось вкусненького. Стоїть, вивчає содержиме, потім думає: трясця, масло ж треба, шукає. Нема його. Странно, думає. Воно ж точно було. Сам же ж купляв. І сам же ж ложив у холодильник. І лежить воно всігда в одному й тому самому місці. Стоїть, сканірує того холодильника по всіх поличках. Немає, трясця, здаюсь. Кричить: нема масла. Ірка підходить, а він такий у сторону одійшов. Ну, типа, сама подивись, я ж не брешу. А вона стоїть і супе в дві дірки. І так странно дивиться. Не по-хорошому. Нема? Да? З якимось іздівательством питає. А я думаю, всьо, щас виставить його ідіотом намахуватим і покаже якийсь меджик із матеріалізацією продуктів. На всякий случай Семенчик ще бистріше сканірує содержиме холодильника. Мозок, як комп'ютер у термінатора, обробляє і порівнює продукти. Капуста – не масло, ковбаса – не масло, банка з огірками – тоже не масло. Определенно все не масло. Ідіот, ти іздіваєшся з мене? Чувствується, що розв'язка десь близько. Ну де ж те довбане масло? Та ні, невпевнено відповідає Семенчик. Ти його, срака бабуїна, у руці держиш. Ітіть його поза хатою, це ж вершина майстерності. Козульки мої, такого фокуса я ще не бачила. Як ви це робите?